Сьогодні, на жаль, у нас йде дуже страшна війна в Україні. І знаєте, є ще одна проблема. І проблема в тому, що сьогодні люди, вони спотворюють Слово Боже. Говорять, вбивати не можна. Ісус сказав, ми маємо любити ворогів. Тобто сьогодні нас вчать те, що ми маємо любити сатаністів, вбивць, терористів, маніяків, насильників і так далі. Але це не вчення Ісуса Христа, це не вчення святих апостолів, Божих пророків. І знаєте, взагалі, Господь Він дав Божі заповіді для людей. Такі заповіді, як не вбий і так далі. І потім Господь дав закон. І в законі там було написано, от як за який гріх потрібно карати людину. Цей закон, він взагалі був дан Богом, тому що люди, вони порушували Божі заповіді. І знаєте, Мойсей, він вбивав людей, він наказував людей. Це була смертельна казнь. І Мойсей, він поступав по закону. І навіть були такі моменти, коли сам Господь, він говорив для Мойсея: «Відійди, я їх зараз знищу», тому що ці люди, вони порушували Божі заповіді. І взагалі найбільший приклад – це Бог і сатана. Господь, він вигнав із неба сатану. Але потрібно зрозуміти зараз дуже важливий момент. Послухайте. Господь, він не відразу це зробив. Господь дав час для сатани. І цим Господь проявив дуже велику любов. І знаєте, сьогодні Господь являє нам, людям, також дуже велику любов. Бог дає нам час. Тому, улюблені, покайтесь і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа. Давайте будемо жити по любові. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, напишіть мені, давайте будемо дружити. Да благословить вас Господь з миром Божим.